Коли приходять труднощі і випробування, це відкриває нам очі. І ми починаємо розуміти те, чого не розуміли раніше. Христос сьогодні говорить, навіть в Ізраїлі не знайшов я такої великої віри. І нам треба роздивитися, в чому та велика віра полягає. І чому це ми починаємо розуміти саме зараз. Приступає до Спасителя сотник, іноземець, римлянин, і просить за свого слугу, який розслаблений і тяжко страждає. Але коли Спаситель каже, я прийду і оздоровлю його, він каже: Господи, я недостойний, щоб ти увійшов під покрівлю мою, та промов тільки слово, і одужає мій слуга. І багато разів я чув тлумачення природне, відповідне тому, що сказано, що тут виявляється в першу чергу смирення і покора, розуміння свого недостоїнства. Але якщо ми би подивились на ті обставини, в яких перебував Спаситель, то ми бачимо, що там багато людей відчували своє недостоїнство. І до Іоанна Хрестителя, який хрестив хрещенням покаяння. Тобто, в першу чергу, людина іде до нього хреститися, тому що відчуває себе недостойною, відчуває себе грішною, знає про свої падіння, розуміє, як віддалена вона від Бога. І тому йде хреститися, очиститись від своїх гріхів. Тобто цим дивуватися, мабуть, і не варто. А От коли він каже, то промов тільки слово, і одужає мій слуга. Тут ми бачимо віру в Слово Боже, віру в Його могутність, віру, що Він не дає спасіння, тому що Він всемогутній, тому що сила Його надзвичайна. І питання лише в тому, чи вважає він за потрібним застосувати тут чи там свою силу, свою могутність. Але якщо він вирішить, сумнівів не може бути. І тут ми повинні згадати, як Христос сказав своїм учням, якби ви мали віру з гірчичне зерно, то ви б сказали горі цій, посунься, вона б пересунулася в море. Тобто от, от такої віри і не вистачало. От саме такої віри не вистачало. Віру в силу Божу, в Його могутність. Ще кілька століть перед тим віра була такою сильною, що всі брати Макавейські пішли беззастережно на смерть і на муки, бо віра їх мала таку могутність. І вони розуміли, що Бог, якщо треба, надасть тобі спасіння в цьому житті, але головне, Він дасть спасіння твоїй душі, твоїй вічній долі. І нам, власне, надзвичайно потрібна саме така віра в силу Божу та й в себе. Я знов і знов нагадую, людина створена за образом Божим. І душа її таким чином, в першу чергу, створена за образом Божим. Бог є творець, і людина творить. Бог є будівничий, і людина будує. Бог є світло, і людина повинна нести світло. Бог є сонце правди і має стояти за правду.
Бог є любов. І якщо в тобі немає любові, то спасіння тобі немає. Але ще раз нагадую, Бог є всемогутній. Вседержитель, Всесвіт тримає. І людина, створена за образом Божим, має таку ж силу. Тільки забуває про це. Зневірюється в самих собі, зневірюється в Богові і в образі Божому. І слабкість через це з'являється і веде, власне, до загибелі. А треба повірити в себе і у всемогутність Божу. І в те, що в тобі може відкритися могутність Божа. І тоді ми розуміємо, чому ті, що виявили свою незламність і непохитність, були і є такими. Чи усвідомлюють вони це, чи не усвідомлюють це питання наступне. Але людина може явити свою незламність, тому що вона істотою своєю вірить в Бога Всемогутнього і вірить в свій образ Божий, який має силу, і тому йде до перемоги. Господи, відкрий нам очі на Тебе, на самих себе. Дай нам бачити Твою могутність і наші можливості, і нашу волю, і мужність, і незламність. І приведи нас шляхами труда і подвигу до світла, до свободи, до спасіння. Амінь.